Щасливого нового року і також вітаю з прийдешніми святами. І також хочу сказати, що 2020 рік став безпрецедентним роком у багатьох сенсах. Одразу йдеться і про коронавірусну кризу, як ми знаємо, що змінила земну кулю до невпізнаності, і про доленосні для різних країн вибори, у тому числі і для України, і про страхітливі теракти та напади, що увійшли в історію. Тож нині я збирала думки простих українців, саме киян, і прошу послухати пряму мову, що для них є 2020.
<laughs> 50 на 50. Ви розумієте, справа в тому, що для деяких людей цей рік навіть був де в чому позитивний, для когось зовсім негативний, тому тут важко сказати, як його можна оцінювати. Для мене він також став таким, як сказати, напівгарним, напівпоганим. Тобто, ну, так.
А якщо конкретніше, от в чому поганий, в чому гарний?
Ну, поганий в тому, що хвороба така всіх застала зненацька, от, це поганий момент. Але у всьому іншому були свої плюси.
Я не могу сказать, нельзя материться. <laughs> Все слишком было плохо и тяжело. Ну, как бы, ничего хорошего он не принес, одни убытки, страдания, разочарования, эпидемия. Я верю в светлое будущее, потому что 2021 будет намного лучше. И всем этого желаю.
Я его оцениваю как год открытий. Открытий ну, новых человеческих качеств, открытий ресурсов, которые ранее, например, человек не использовал. Открытий диджитализации, в конце концов, когда появилась возможность, как это ни парадоксально, больше общаться с близкими людьми, которые находятся за пределами страны, общаться больше через разные возможные программы, которые позволяют визуализацию передавать. Поэтому, вы знаете, я благодарна 20-му.
Можна краще промовчати.
А чому?
Ну, особисто для мене цей рік видався набагато краще, ніж мої попередні три, але все ж таки, знайшовши на початку року, тільки знайшовши роботу, відразу карантин, втратити роботу, знову її шукати. Бо в нашій країні, на жаль, мало чого зроблено для того, щоб підтримувати людей на належному рівні, хоча б просто, щоб просто посидіти вдома на карантині. Якщо ти захворів або ще щось, то ти просто все. <laughs> В тебе немає ні грошей, ні підтримки, взагалі нічого.
Як ви вже почули, 50 на 50. Дехто втратив роботу з українців, дехто її навпаки знайшов. Дехто проводив більше часу у спілкуванні з родичами власними. Тож я хочу побажати всім українцям, щоб всі негаразди залишилися у минулому році і щоб всі гарно зустріли наступний 2021 рік. І тебе, колего, вітаю з прийдешніми святами. У мене вся інформація, передаю вам слово.